If you had a million dollars, where would you live? Начебто все зрозуміло, але я хотів розібратися в слові would. І сьогодні ми про це поговоримо.
Would you dance if I asked you to dance?
Начебто дуже просто, але коли, ви знаєте, я приїхав в Америку, в мене був тільки маленький словник і нічого, ніяких вчителів, нічого. І я подивився слово would. Я побачив в словнику таке роз'яснення. Редуцирована форма від will. Що це таке? Як його зрозуміти? Would – це би. Давайте порівняємо. Якщо людина на поверхні землі, для неї все доступно, і ми кажемо, наприклад, ну ніхто майбутнього не знає, але умовно це може відбутися. I will buy a new car. Для, для вас це реально. I will buy. А якщо діти проходять повз машин і вибирають, як в дитинстві, яку б ти купив машину, для них це нереально. Тому для мене це приймається так, що ви начебто в окопі нижче рівня землі, чи, можна сказати, там десь під землею. І ви думаєте, як це було б на землі в реальності. Тоді ви will закапуєте в нереальне. Тому це називається subjunctive mood, нереальність. I would buy this car. Я би купив цю машину. Where would you live? Де б ти жив? I would drink a cup of coffee now. Uh, I would play a ping pong now. Or I would be sleeping if I had free time. Я би спав. Друге значення слова would. Would дуже схоже на фразу used to. Used to – це означає раніше. Але would трошки інше значення має, коли ви згадуєте щось приємне з дитинства, наприклад, про ваших дідуся чи бабусю, коли ви були в селі, і ви згадуєте, як вона, бабуся, вас будила і приносила вам склянку молока. Чи, наприклад, дідусь приходив і розказував про війну кожного ранку, і це повторювалось час від часу. Тоді буде звучати так. My grandma would wake me up in the morning. She would bring me a cup of milk. And then grandpa would come in and then he would tell me again about the war. He would tell me how great it was to go fishing. And I would sit down and listen to that story hundredth time. And I would never interrupt him. І це ви використовуєте would Те, що повторювалось постійно в минулому. Як правило, це згадки. Якщо ви порівняєте з фразою used to, це used to – це контрастна фраза, і вона підкреслює, що е, зараз цього нема. Наприклад, якщо ви кажете I used to live in this house, це означає, що більш ви там не живете. Найкращий приклад буде з used to. Це коли ви кажете I used to smoke. Значить, це, що ви зараз не, не курите. I used to. Якщо ви кажете I used to be fat, раніше я був жирний, бо fat – це не дуже добре слово. Не можна казати fat людям, краще щось таке м'якіше, можна сказати plump, такий повненький, stout, тучний, але от fat – це саме жир і жирний. Uh, I used to be fat – це раніше я був жирний, але ви не можете сказати I would, тому що це не повторювалось. I would eat a lot of food. Раніше я їв багато, зараз по-іншому. Друге значення would – дії, що повторювалось в минулому. Третє значення would, вже три. Would використовується, якщо ви згадаєте, в школі була така тема Future in the past. Що це означає? Англійці вважають, що майбутній час висловлюється за допомогою допоміжного дієслова will. Але що таке майбутній час? Майбутній час – це від зараз в невідомість. Якщо сьогодні в нас середа, то завтра четвер. Ніхто не знає, крім Бога, що буде. Тому ми можемо сподіватися, що I will go to gym, I will have some classes, I will make another video. But, але якщо ви розповідаєте про майбутнє, яке стартувало з минулого, і якщо ви скажете, наприклад, згадуєте, як ваш товариш готував вам подарунок, і ви знали, що це буде, наприклад, м'яч. І ви кажете, я знав, що він подарує мені м'яч. Начебто він подарує, це майбутній час. He will present, he will grant, he will give. Е, саме просте, дасть. He will give. Але, дивіться, я знав, стартує з минулого, може того дідуся вже й нема. Тому ви кажете, що я тоді знав, I knew. І ваше головне речення стоїть в минулому. I knew. І далі перекладається майбутнім, але це майбутнє, яке стартувало з минулого. І нема різниці, чи воно перестрибне через теперішній час, чи не дострибне. Але якщо ви починаєте речення I knew, то ви обов'язково, згідно правил, ставите would. Це майбутній час, але з минулого. I knew he would give me a ball. I knew he would come. Uh, I thought you would call me. Я думав, що ти мені зателефонуєш. Тобто would – це теж майбутнє, але яке стартує з минулого часу. От такі три значення. Давайте ще раз повторимо. Перше would – це би. I wouldn't buy that dress. Я б не купляв цю, цю сукню. О, what, where would you go if you had some free time? Куди б ти поїхав? Далі, перше значення би, просте би. Друге значення would – те, що згадування повторювалось в минулому. He would come to me and we would chat for hours. Знаєте, от реально розкажу вам про батька. Він вже помер е, два роки тому, але в нас була така практика. Ми приїжджали в село, е, привозили йому продукти якісь, потім я за ним заїжджав, ми е, вечеряли разом, грали в шахи, він був трохи втомлений, і я його відвозив додому. Він недалеко від нас жив. І буде звучати це так. Uh, I would uh, come to the village, I would bring him some food, and then we would have a dinner together, then we would play a game of chess, he would get tired, and then I would take him back home. Це ті згадування, які повторювались. Те, що повторювалось. Якщо ми у цьому випадку можемо сказати he used to, he used to be very happy to see me. Але трошки воно не підходить. Раніше він був радий мене бачити. Ну, його просто зараз нема. Я можу сказати, I used to be very angry when uh, someone interrupted me. От раніше я дуже був злий, коли хтось мене перебивав. Але, але зараз я змінився. То якщо ви хочете показати контраст, як було і як зараз, то ви кажете used to. Якщо ви хочете згадати щось, що повторювалось в минулому, ви кажете would. Це друге значення. І третє значення future in the past, майбутнє в минулому. Це те майбутнє, яке е, е, ми кажемо, яке стартує з минулого. Давайте щось згадалось е, Титанік. Е, наприклад, якщо ця Роузі знала, що він помре, наприклад, да, така сумна історія. І вона скаже, I knew that he would die, he would drown, uh, потоне. Uh, I knew that he would die. Трошки сьогодні, бачите, не коротке відео. Я сподіваюся, що це було для вас корисна інформація. Е, Від вас лайк, підписуйтесь. Мені дуже важливо, наскільки вам це потрібно. Пишіть коментарі, е, запитання пишіть. Я з радістю відповім. Ну і будемо разом вчитися. Пока!